І найголовніше, що ця камера може для багатьох стати універсальним інструментом для зйомки взагалі будь-яких форматів. Я зараз не жартую, просто одна камера закриває взагалі всі питання. І якщо ви в мене запитаєте, що мені взяти, я навіть не думаючи одразу скажу: беріть. Всім привіт! І зараз я спробую вам пояснити, як вибрати камеру для зйомки відео. Над цією темою я думав буквально з першого дня створення цього каналу, тому що тема дуже обширна і отак от одразу сісти і записати на неї відос практично неможливо. В принципі, на цю тему можна заводити навіть цілий окремий YouTube канал. Для написання сценарію для цього відео я вже витратив тиждень. В мене є три варіанти сценарію, жоден з них мені не підходить. І наразі я спробую ось так от в стилі імпровізації на пальцях пояснити вам логіку вибору нового девайса для того, щоб знімати свої відоси і при цьому не жаліти про свою покупку, не думати про заміну цієї камери вже там через пару місяців, і найголовніше, не витратити на неї просто купу грошей, а потім про це жаліти. Коротше кажучи, давайте уявимо, що ви мій товариш, який там пише мені, дзвонить, чи ми просто зустрічаємося, і він задає питання, яку камеру мені вибрати. На це в мене вже давно є чітка відповідь. Це така собі формула, по якій можна вибрати не тільки камеру, а й взагалі будь-яку техніку. Так от, коли мені приходить таке запитання, я відповідь ставлю два інших запитання, на які людина має відповісти максимально чесно. Перше запитання – це для яких цілей тобі потрібна камера? І друге запитання – скільки грошей ти готовий на неї витратити. Якщо чесно відповісти на ці два запитання, вибір стає, на 95% очевидним. Тому давайте зробимо в такому форматі, типу, от я собі вибираю нову камеру для того, щоб обновити ось цю, на яку я зараз знімаю це відео. Якщо ви вже давно займаєтесь зйомкою, розбираєтесь в цій темі, то, мабуть, це відео буде для вас нецікавим і досить очевидним. Якщо ж ви тільки плануєте купити собі першу камеру або пробували знімати на щось те, що у вас там до цього було, і ви не знаєте, на що перейти далі, додивіться це відео до кінця. Я впевнений, що щось цікаве і корисне ви для себе тут точно знайдете. Отже, давайте до вибору. Ось у мене є камера, це Canon 600D. Він зі мною вже, я не знаю, років 5, мабуть. Я його купував для зйомки фото в першу чергу, але при покупці я ще тоді задумався, що, можливо, я буду знімати відоси. Тому на цій камері є відкидний екранчик, і, в принципі, я себе можу бачити під час зйомки. Плюс вона знімає Full HD, на відміну від більш молодших моделей, де там просто HD відео.
Ну і в принципі все. Це все, що є по направленості для блогінга. А так, ще в цій камері є роз'єм під мікрофон. Це насправді виявилось дуже корисною функцією, і зараз я саме цим роз'ємом і користуюсь. Так от, я хочу собі обновити цю камеру. Що мені робити? Перш за все, я визначаю бюджет, який я готовий витратити, і в мене вже є відповідь на запитання, для чого мені потрібна камера. Камера мені потрібна для того, щоб знімати от таку от розмовляючу голову. Плюс для іншого канала я буду знімати, як ви розумієте, рецепти. В принципі, формат фотоапарата підходить під ці задачі, але я хочу обновитись. Що мені робити? Яку камеру вибрати, щоб вона була, ну, реально кращою? Можливо, треба замінити об'єктив. Зараз все буду пояснювати і розказувати, як то кажуть, на пальцях. Так от, маючи вже цю камеру, в мене до неї з'явились певні питання. Перш за все, це функція автофокусу. Наразі я фокусуюсь за допомогою пульта. Зараз вам покажу його. Ось отак він виглядає, він на дроті, і насправді це досить зручно відфокусуватись на себе і почати зйомку. Єдине, що цей пульт не запускає зйомку, потрібно тягнутися до камери. Це перший мінус. Тому моя нова камера має мати автофокус. Другий пункт, який мені потрібен від камери, це віддалене управління. Тобто мені потрібна якийсь зв'язок, наприклад, з моїм мобільним телефоном, щоб я міг на телефоні одразу оцінити картинку і управляти якимись функціями камери, тим же самим фокусом, виставленням там балансу білого, можливо, там витримку затвора. Також хотілося б моніторити звук. Тобто моя нова камера має вмістити в собі вже і функції віддаленого керування. Рухаємось далі, і ще однієї функції, якої мені не вистачає в моїй камері, це сенсорного керування на екрані. Тобто, коли я, наприклад, знімаю динамічні відео, наприклад, під час рецептів, фокус мені доводиться наводити вручну. Я переставляю об'єктив в мануальний режим і накручую фокус вже відповідно до приближення до об'єкта. Буває, що автофокус не спрацьовує коректно і треба просто тицнути по картинці на екрані для того, щоб сфокусувати його саме в те місце, яке мені потрібно. Ця функція чітко працює в мобільних телефонах, але ви самі розумієте, що телефон – це одне, а камера – це зовсім інше. І ось в мене вже намалювалось три основних задачі для мого фотіка, яким він має бути для того, щоб от я його відповідно купив. Також я, ну, не часто, але час від часу знімаю фото. Мені це подобається, особливо коли там гарна погода, ми з сім'єю кудись виходимо, я беру з собою фотік. І тут мені також не вистачає, по-перше, дистанційного керування. І друге, мені хочеться, щоб все-таки якість моїх фото покращилась відповідно до цього апарату, на який я зараз себе знімаю. Тому такий фактор, як якість фотографій, для мене теж важливий, і цей фактор насправді вже відсіює частину моделей, які я міг би вибрати. Ідемо далі, і наступним пунктом при виборі нової камери ось для мене особисто є доступність об'єктивів. Насправді, якщо отак от дуже грубо і глобально подивитись, об'єктив вирішує більше, ніж сама камера. Тому для мене важливо, щоб доступ до оптики був досить широким, щоб я міг вибрати собі об'єктив взагалі під різні задачі. І друге, щоб ціна на ці об'єктиви була, логічною і не завищеною. На мою думку, зараз найбільший вибір по нормальним цінам, що стосується оптики, це у Canon. Canon випускає свої об'єктиви вже 100 років, і знайти якийсь об'єктив, який буде вирішувати мої задачі, при тому він був випущений там хай 20 років назад, навіть сьогодні не проблема. Тому, наприклад, я не женусь за якимись новими моделями. Для мене важливо, щоб інструмент і техніка просто вирішували мої задачі. Тим більше до Canon в мене вже є якісь об'єктиви. Повертаючись до основних запитань, під які задачі купити камеру і скільки я готовий на неї витратити, настав час відповісти на запитання, скільки я хочу і можу витратити на новий апарат. І ось тут дуже важливо розуміти, що на початку, особливо коли ви починаєте, не потрібно гнатись за новими якимись сучасними камерами, новинками, які виходять зараз майже кожного місяця щось нове з'являється, кожна краща за іншу. Просто майте на увазі, ваше оце хобі, поки ви не заробляєте грошей, воно може закінчитись в будь-який момент. Тому я дуже не раджу вам купувати на початку щось нове і дороге, і тим більше ні в якому разі не беріть камери в кредит. Золоте правило: знімай на ту камеру, яка в тебе або вже є, я маю на увазі починай знімати, або на ту камеру, яку ти можеш собі дозволити прямо зараз і без шкоди своєму основному бюджету. Але враховуючи те, що я вже маю якийсь певний досвід, я розумію, що, наприклад, під мій запрос камеру за 3-4 тисячі гривень я вже не знайду. Для себе я так вирахував таку психологічну точку в розмірі 15-20 тисяч гривень для того, щоб зібрати оцей самий комплект. Передивившись купу варіантів, передивившись купу різних брендів, камер, об'єктивів і всього іншого, я насправді зараз зупинився всього на двох моделях, і одну я відсіяв По тій причині, що це не Canon і під неї потрібно буде купувати нові об'єктиви, а об'єктиви на неї чомусь дорожчі. Тому я зупинився спочатку на двох моделях. Це був Panasonic G80, він вміє в 4К, класна картинка, чітка, різка, трошки промахується по автофокусу, але для мене це, як ви розумієте, не так важливо. Але коли я подивився на преміальну оптику на нього, я зрозумів, що ну не такий вже він і класний, не так вже він мені і треба. Плюс в нього стоїть матриця мікро 4 третіх, і це навіть менше, ніж в кропнутому Canon, на який я знімаю зараз. Тому мені доведеться купляти прям дуже ширококутний об'єктив для того, щоб, як то кажуть, повністю поміститися в екран і ще ззаді мати якийсь простір. Ну і другим очевидним претендентом на покупку наразі є Canon 80D. Єдине, чого мені в цій камері не вистачає, це можливість знімати в 4К, тому що коли я знімаю відео такого формату, мені дуже часто для динаміки приходиться приближати або удаляти картинку. І в 4К якість, як ви розумієте, не буде псуватись, тому що в фіналі я вивожу відео все одно Full HD. По всім іншим параметрам ця камера насправді повністю мене влаштовує. І саме головне – це її ціна. Наразі можна знайти тушки без об'єктиву десь в районі 13-15 тисяч гривень. По об'єктивам тут ситуація більш складна, тому що об'єктивів насправді багато. Плюс на Canon об'єктиви роблять і інші виробники, тому вибір просто колосальний і на чомусь зупинитись дуже складно. Але наразі я знайшов для себе декілька варіантів, і я планую, що десь в 20 тисяч гривень я маю вкластися. За ці гроші я отримую автофокус, класну фотозйомку, досить непогану відеозйомку, сенсорний екран, дистанційне керування з мобільного телефона. І найголовніше, ця камера зроблена максимально потужно, і вона є і пило, і вологостійкою. Тобто цей апарат робився спеціально під фотографів, які, як то кажуть, працюють в полі, і камера може витримувати будь-які навантаження. Хтось скаже, що дзеркальні камери вже відійшли у минуле. Можливо, це і так, але все пізнається в порівнянні. Наприклад, якщо подивитися відоси раннього того самого Кейсі Нестада, це була основна його робоча камера. Коли я дивився його відео, D80 це була просто моя мрія, тому що картинка, яку він видавав, для мене була просто ідеальною. На сьогодні я от повертаюсь і дивлюсь на ті старі відоси. Я не скажу, що якось стало гірше, наприклад, чи тепер мені подобається щось інше. Ні, насправді Той результат, який може видати ця камера, в більшій степені залежить саме вже від мене, від моїх рук. Тому чіплятись за щось нове, різке в 4К я би не став. Насправді все залежить від досвіду, і чим більше його в мене буде, тим краще буде моя картинка. Також хочу відмітити, що Антон Птушкін свого часу також знімав на Canon 80D. В нього є, здається, відос, в якому він розказує про свою техніку. І насправді той сет, комбінація об'єктива і камери, от, про яку він там розказав, для мене якось довгий час була прям максимально актуальною. Зараз я трошки передивився свої погляди. В цілому про камеру я не передумав. Про об'єктив, можливо, треба ще трошечки подумати. І виходячи з усього вище сказаного, конкретно під мої задачі, мені на сьогодні найкраще підійде Canon 80D. Знову ж таки, варіантів є купа, але якщо чітко сісти і проаналізувати задачі, які будуть стояти перед цією камерою, ви упретесь прям в дуже-дуже невелику кількість апаратів, серед яких там буде буквально 2-3 бренди і все, і ви зможете буквально там за день вибрати те, що вам треба. Наступним кроком, коли я вже буду далі розширюватись, звісно, буде щось бездзеркальне, щось менше, щось максимально потужне, але поки що на даному етапі мені повністю буде достатньо саме тої камери, про яку я вам ось буквально щойно розповідав. Ще, крім основної оцієї великої потужної камери, мені дуже не вистачає чогось більш компактного для того, щоб знімати, як то кажуть, динамічні відео, відео на природі, і не думати про налаштування, да й взагалі про ці всі нюанси дорослих камер. Тому є така ідея, щоб купити собі ще DJI Pocket 2. DJI Pocket 3 наразі коштує в 2 рази дорожче. По картинці не насильно він краще, там просто, ну, ви можете почитати про ці камери насправді, але чому я зупинив свій вибір на DJI Pocket 2? По-перше, там механічний стабілізатор. Прям в саму конструкцію камери влаштований просто офігенний стабілізатор, який відпрацьовує краще, ніж будь-який стабілізатор в будь-якій камері. По-друге, вона знімає в 4К, вона має супер класну картинку. І ще є такий нюанс. Якщо брати версію так називаємо Creator Edition, там в комплекті йде ще додатковий акумулятор і, найголовніше, відомий якісний мікрофон DJI. Тобто я просто включив камеру, я просто нажав кнопочку на мікрофоні, все, вони законектились, я знімаю відео і записую класний якісний звук, класну якісну картинку, з якою потім можна взагалі робити все, що завгодно. І найголовніше, що ця камера може для багатьох стати універсальним інструментом для зйомки взагалі будь-яких форматів. Я зараз не жартую, тому що я бачив особисто, як люди на DJI знімають все, починаючи від ось таких розмовних відосів і закінчуючи якимось тревел-відосами чи екшн-відосами. Просто одна камера закриває взагалі всі питання. І якщо ви в мене запитаєте, що мені взяти, я навіть не думаючи одразу скажу: беріть DJI Pocket 2. Якщо по якимось причинам він вам не підходить, повертайтесь на початок відео, задавайте собі два оцих основних питання, під які задачі і яку ціну готові витратити, і тоді ви знайдете собі щось краще. Наразі краще, ніж DJI Pocket 2, а ось вже як рік є DJI Pocket 3, мені здається, кращого ще не придумано ну нічого. Єдиний мінус в ньому — це все-таки він боїться води там і всього іншого, але ж ця камера, вона трошки під інше заточена, тому от кращого варіанту ви стопудово не знайдете. І якщо підвести підсумки всього вище сказаного, можна виділити три основних пункти. Перше, чітко зрозумійте, для чого вам потрібна нова камера. Друге, ні в якому разі не купуйте камеру в кредит, особливо якщо ви тільки починаєте і не знаєте, куди це все вас заведе. І третє, продумуйте не тільки покупку камери, а і додаткових аксесуарів до неї, тому що дуже часто такі штуки, як об'єктиви, зарядки, якісь додаткові фільтри, батареї і все інше, може коштувати досить немалих грошей. І покупка основної камери буде здаватись для вас найменшою проблемою, тому що на все інше ви можете витратити набагато більшу суму. Надіюсь, що хоч щось з цього відео вам було зрозумілим і корисним. Можливо, в майбутньому я запишу ще декілька відео, але більш детальних, наприклад, яку камеру купити там до $100, до 300, до 500, там, до 1000 доларів. І це насправді теж будуть досить широкі теми, але буде якось трошечки вже легше. Тому, якщо вам було цікаво, підпишіться на канал і залиште будь-який коментар. Не прощаюсь, кажу до побачення і всім пока.